Лучанам однаково, хто надає послугу. Важливо, щоб вона була, зауважив на черговій апаратній нараді луцький міський голова. Натомість кількість звернень громадян, що надійшли в групу оперативного реагування 1580, залишається незмінною у межах 8 сотень. Що заважає нормально працювати підприємствам та організаціям обласного центру, дізнавалася Ольга Марчук.
Із 10 по 23 травня на адресу Луцької міської ради надійшло 808 телефонних звернень. Незважаючи на завершення опалювального сезону, найбільше нарікань – 355 на роботу ДКП «Луцьктепло». З'ясувалося також, що вихідні не найліпші для поховання.
Через неузгодженість у роботі окремих служб міста у вихідні дні надходили скарги лучан про неможливість захоронення померлих. Так, РАЦС у вихідні дні не видає свідоцтво про смерть особи, а Луцький спеціалізований комбінат комунального побутового обслуговування без такого свідоцтва не дозволяє проводити поховання.
Микола Романюк пообіцяв вирішити цю проблему вже найближчим часом, адже смерть, як кажуть, не весілля. Справи буденні виявилися не менш складними. Цього разу йшлося про фінансово-господарську діяльність підприємств і закладів комунальної власності у першому кварталі 2011-го. Збиткових підприємств побільшало.
Серед причин збитковості комунальних підприємств є невідшкодована різниця в тарифах, яка станом на 1 квітня цього року становить по підприємству «Луцьктепло» 69 мільйонів гривень, по комунальному підприємству «Луцькводоканал» 14 мільйонів гривень, по підприємству електротранспорту недодані субвенції з державного бюджету становлять 1 мільйон 400 тисяч гривень.
Лариса Соколовська спробувала заступитися за комунальників. Мовляв, тарифи не обґрунтовані, важелів впливу на неплатників немає, грошей знову ж таки не вистачає.
Всі один одного позахищали, а начальники ЖЕКів Лариси Миколаївни під крилишками сидять там і це. Вони працюють, і я їм дякую за роботу, коли вони працюють. Ну, давайте хай є ж різні ситуації на сьогоднішній день.
Нині у комунальному секторі обласного центру трудиться понад 3 тисячі працівників. Згідно з підсумками першого кварталу, поки що темпи росту доходів у 4 рази менші, ніж витрати. Щоб змінити ситуацію, для початку вирішили заслуховувати керівників житлово-комунальних підприємств на засіданнях міськвиконкому. До речі, вони повинні не лише відзвітуватися про зроблене, але й запропонувати, як вибратися з боргової ями.